Сполученим Штатам та їх європейським союзникам уже давно слід надати Україні ракети великої дальності.
Вот тогда мы шарахнем, а они все никак.
Нет, нет, нет. Шарахать.
Про це заявила прем'єрка Литви Інгріда Шимоніте в інтерв'ю «Політіко». Українцям потрібна така зброя, сказала Шимоніте, додавши, що це можуть бути або атакмси американського виробництва, або ж їхні європейські аналоги. На її думку, українські військові можуть швидко освоїти будь-яку з цих систем і потребують цієї зброї, щоб краще атакувати російські позиції як на території України, так і військові бази Росії, звідки злітають стратегічні бомбардувальники. Я думаю, що ми повинні довіряти їхнім можливостям, сказала вона. Прем'єрка зазначила, що вона підтримує все, що потрібно Україні, щоб захистити себе від російської агресії.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» і голова благодійного фонду «Нова дорога». Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні, друзі.
Героям слава. Пане Валерію, цей тиждень у нас проходить під гаслом «Російські ліберали нагадують про себе». Вони ніяк не можуть скласти 2 плюс 2 і вирішити, вони все-таки російські чи ліберали, бо одне якось трохи суперечить іншому. Це і історія з Дождьом в Латвії, вся повністю, і оці їхні там заклики «нікому нічого не должны, давайте план Маршалла для Росії, бо ми цитую образимося». Ну, якби, чого вони так себе поводять? Логічне питання, ну, бо вони росіяни. Але коли ця магія так званої руської опозиції перестане діяти, зокрема, на Захід?
Ну, я далекий від думки про те, що вона дуже там діє на Захід, так, але бо Захід все-таки намагається якимось чином використати зараз в хорошому сенсі цю російську ліберальну опозицію для того, щоб якось хоч змінити ситуацію на самій Росії. Бо все-таки я схильний думати, що Захід розробляє кілька сценаріїв зміни влади на Росії. Ладу, да, влади і ладу загалом політично, бо в цій конструкції Росія, ну, дійсно має такі вади, коли навіть отака типу опозиція, там вона, ну, взагалі, коли ти починаєш розбирати її по запчастинах, то вона, ну, зовсім не опозиція. Це ті, хто за великим рахунком не розуміють, що вони своїми словесними конструкціями, діями і вчинками толерують путінські агресії проти України і всього світу. Ну, от загалом. Але якщо брати, наприклад, історію з Дождьом, чому я кажу, що вони розуміють, то все ж таки Дождь отримував навіть фінансування з Європейського Союзу. Тобто Європейський Союз допомагав цьому телеканалу організовувати мовлення, виробляти телевізійний продукт, коли вони навіть ще були на території Росії. І саме це стало з приводом одним із того, що вони, ну, отримали статус іноагента. Звісно, там і інше фінансування є, їх фінансують російські бізнесмени. Втім, саме от зараз, коли ми говоримо про Захід, то моя думка, що Захід намагається все-таки якось їх там, знаєте, ну, використати, ще раз говорю, в хорошому сенсі цього слова. Але, на превеликий жаль, вони далекі від розуміння того, хто, власне, несе відповідальність за війну Росії проти України. Тому що, якщо брати конкретну історію з «Дождьом» і низкою заяв, які опублікували засоби масової інформації через так званий опозиційний ресурс «Медуза», який також має локацію за кордоном, ну, то вони пишуть, що це, мовляв, несправедливо застосована санкція по відношенню до телеканалу «Дощ» щодо позбавлення його ліцензії, і закликають переглянути це рішення, тому що Путін розпочав війну проти України. Так вони говорять. Тобто вони не при ділах, вони вважають, що вони не мають нести відповідальності за те, що Росія загалом напала на Україну. Ну, це, як на мене, є найбільшою проблемою на сьогоднішній день, тому що вони не усвідомлюють своєї відповідальності, вони від неї відмежовуються. От вони для себе вималювали там, от опозиціонери, от ці ліберали, та їх і в Україні чимало. Да, вони тут поорганізовували вже російськомовні YouTube-канали і починають віщати типу на українську аудиторію, кажуть, що все зашибісь, вибачайте. Часто вмикаються на різні телеканали і кажуть, що от це прекрасно. Так? Ну, цю історію ми знаємо. Але як я ж кажу, навіть і до цього, то вони намагаються донести всім, що ми не винні. До того часу, допоки вони не усвідомлять частку своєї вини в тому, що здійснюється російська агресія проти України, то ми не побачимо, на жаль, ніяких зрушень. Вони відмежовуються, вони хочуть зробити крайнім Путіна, а далі, мовляв, якось буде. Я не виключаю, що саме такий сценарій і допускають на Заході, тому що в будь-який спосіб треба прибрати сьогодні Путіна від влади. А для чого? Для того, щоб запустити процеси в самій Росії, на самій Росії. Це важливо. Поки там є Путін, то зробити це буде надто складно. Тому ми ведемо дискусію, я так думаю, не перший тиждень, ну, вона стала просто актуальною цих днів, тому що історія пов'язана з цим скандалом, ну, як думають на Росії скандалом, знову ж таки, бо для мене не скандал. Латвія вчинила абсолютно правило, що позбавила мовлення цей телеканал. Він не може в такому контексті говорити. Там, якщо брати от аналіз контенту з 2014 року і донині, ну там тречняк повний. То Пушилін у них розповідає, що, мовляв, ми там щось робимо, да, ми хотім слышать різні точки зрения. Я просто в цій частині наведу вам один приклад із особистого спілкування з медіа, з білоруськими, які після початку широкомасштабного вторгнення звернулися до мене з низкою запитань, аби я там охарактеризував, що відбувається на Україні. Це було в березні місяці. І, мовляв, в такий спосіб ми хочемо виказати дві точки зору. Кажу, тут не може бути дві точки зору. Я з вами, кажу, просто відмовляю спілкуватись. Тут одна точка зору. Росія напала на Україну. Все, тут не може бути другої точки зору. Ліберали ж хочуть подати якусь другу точку зору. Ну, це неправильно. Тому є велика проблема для них самих, для нас, ну і для Заходу, але інших там, на жаль, опозиціонерів сьогодні нема. Зовсім. Їх нема інших зовсім.
Ну і їхній наратив: «Руська опозиція нікому нічого не должна, ніякої колективної відповідальності, давайте нам план Маршалла, а то ми обідімося. І взагалі от не треба драконити, бо виростете собі в 21 столітті нового Адольфа Алоїзовича на обіженій Росії. Так він вже виріс. І він виріс не тому, що російську опозицію обіділи, а тому, що толерували і не покарали зло. А російська опозиція якось не може 2 плюс 2 скласти.
Більше того, так, і є ще один такий нюанс, де маніпулювання дуже багатьма тезами, дефініціями, як то, наприклад, той самий шовінізм, фашизм, нацизм, про який ви говорите. Вони стверджують, от реально така теза поширюється, що, мовляв, Україна скочується на тлі війни Росії проти неї в нацизм, шовінізм і так далі. Мовляв, це дуже тонка межа, коли ви на тлі необхідності знищення агресора російського знову намалюєте собі ворога нового, да, або ворога, і будете його знищувати за національною ознакою, тобто скочуватись до нацизму. Навіть такі конструкції вони вживають. Вони закликають Україну бути толерантною і не повторювати Росію, бо ви вже за один крок від того, що ви такі самі, як росіяни. Ну, я перепрошую, але це також маніпуляція, і вона постійно лунає у них. Так не повинно бути. І якщо вони не усвідомлюють те, що вони в такий спосіб фактично толерують сьогодні російських агресії, ну, мені не те, що їх шкода, вони не мають права тоді мовити взагалі. І дуже правильно, що їх закривають. Я в цій частині, ну, мені імпонує, що, наприклад, Європейський Союз абсолютно ніяк не коментує цю подію. Вони просто кажуть, окей, і все, не треба зараз підміняти поняття свобода слова і цензура. Це не про те. В умовах війни ви мусите бути відповідальнішими. Бо оці заяви про, як там є план Маршала, від Макрона дайте Росії гарантії, вибачте, які Росії гарантії? Це взагалі ідіотизм вищого гатунку. Ми не можемо про це говорити. Я говорив і говорю, що в цій ситуації телеканал «Дождь» і всі ліберальні опозиціонери, які виїхали за кордон, і ті, хто не хочуть війни, ну, навіть просто гіпотетично, я зараз не буду говорити України, да, не хочуть війни, мають повернутися до Росії, брати камінці в руки, шини, йти зносити Путіна. Тоді це буде опозиція. А так це підміна, це не те абсолютно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.